Я пізнаю світ. Урок 253, тиждень 29. Тема Володимир Святославич. Східноєвропейська рівнина. На початку уроку перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та в кінці трейлера повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба
для мозку це ж краса.
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо,
на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Хто став наступником князя Святослава на Київськім престолі? Чому сварилися сини Святослава? Як Володимир Святославич укріпив південні кордони держави, щоб оборонити Русь від нападів кочовиків? Якими кольорами позначають на контурній карті рівнини? Яких тварин Червоної книги України ти знаєш? Що таке блискавка та як вона виникає? Яких правил безпеки ти будеш дотримуватися, якщо потрапиш під грозу?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Чудово! Відкрийте 37 сторінку у підручнику. Попрацюйте з картою знань утворення держави Русі. Дайте відповідь на запитання. Хто став наступником князя Святослава на Київськім престолі?
Так, наступником князя Святослава на Київському престолі став Великий князь Київський Ярополк. Це старший син Святослава, онук княгині Ольги. Він правив з 972 по 978 роки. Скажіть, будь ласка, а скільки років правив цей князь? Так, він правив лише 6 років. А хто став наступним великим князем Київським? Так, наступним великим князем Київським став Володимир, прозваний Великим. Це молодший син Святослава, онук княгині Ольги. Почав правити Руссю у 980 році. Поверніться на третю сторіночку у підручнику. Як ти вже знаєш, князь Святослав не повернувся з другого походу на Болгарське царство. Поліг у бою з печенігами. Коли не стало батька, порозуміння між братами зникло. Олег і Володимир не визнавали старшого брата Ярополка новим князем Київським. 8 років тривали братівські сварки через владу. У 980 році, як зазначено в літописі, став Володимир княжити в Києві одноосібно. Головними цілями нового правителя були посилення князівської влади та розширення кордонів держави. За правління Володимира не стало племінних князівств. Державу було поділено на території, що називали за головним центральним містом – Київська, Новгородська, Чернігівська землі тощо. Правління цими територіями князь передав синам. Скажіть, будь ласка, чому у братів виникло непорозуміння? У якому році стає княжити у Києві князь Володимир? А які його головні цілі були? Перегляньте відеофрагмент та дізнайтеся більше.
Ап. Гривна київського типу. І я знаю, що походить це слово гривна від слова загривок, так, від прикраси.
Так, по-перше, так було.
І потім вона стала ваговою одиницею виміру наших платіжних засобів. А от за такі от гривні можна було купити коня, так?
Коня. Так.
Тут я бачу ще срібники, розмінна монета, так?
Так. При князі Володимирі почалось карбування такої монети.
Він став першим чеканити?
Так. Технологія була запозичена з других країн, але ж.
Теж інновація, певна, Володимира, так?
Так.
Ну, я знаю, що монети не виливали, а карбували. Так звана техніка холодного карбування.
Так.
Як це робилося?
Перш ніж відкарбувати монету, потрібно зробити заготовку. Сюди заливалось срібло, от, потім відкривалось і виймалась така от заготовочка зі срібла.
Угу. І виймалося,
Кладемо сюди, муфточку ставимо, щоб монета
щоб монета не вилетіла.
не вилила. Так, бо будемо довго, довго шукати. Ставимо іншу матрицю.
Так.
Далі, щоб воно все трималось, я вам даю такий зажим. Так, вам потрібно так, триматись. І далі. Ну, десь так. Так, зараз подивимось, що у нас вийшло.
Вау! Гасло «Володимир на столі». А це його срібло, тобто це його гроші.
Так.
Сам Володимир на престолі з скіпетром, з німбом, що характеризує його як володаря, монарха, це традиція візантійська теж, в імператорському одязі.
Так.
Тобто він, по суті, для кожного з своїх підлеглих продемонстрував, хто я на цій землі. Прекрасно. До речі, на одній гривні у нас теж зображений Володимир, який так само зображений і на його перших монетах, перших українських монетах. Інновації Володимира Святого залишилися, ну, дещо видозмінені, але і на день сьогоднішній.
На цей час так.
Скажіть, будь ласка, про яку інформацію ви дізналися, переглядаючи відеофрагмент? Відкрийте 42 сторінку. Розгляньте сучасні монети і ті, що карбували за правління Володимира. Златник, золотник – перша золота монета в Русі, що карбували за правління Великого князя Київського Володимира Святославича наприкінці X століття. Ось ви можете бачити зображення. Наступна монета – це монета України номіналом 1 гривня з портретом князя Володимира Святославича.
І золота пам'ятна монета 1 гривня. Скажіть, будь ласка, що спільного ви помітили на цих монетах? Дуже добре. Поверніться назад на четверту сторінку. Населення Русі потерпало від постійних набігів печенігів, що в X столітті стало справжнім лихом. Щоб захистити мешканців країни від нападів кочовиків, Володимир Святославич посилив оборону. Замість найманих варягів князь узяв на службу найкращих чоловіків із племен, а південні кордони держави велів зміцнити величезними укріпленнями заввишки 15 метрів та завширшки 20 метрів, відомими в народі під назвою Змієві вали. Перегляньте зараз відеофрагмент та після перегляду поміркуйте і скажіть, чому люди назвали ці укріплення Змієвими валами? Так скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому люди стали називати ці укріплення Змієвими валами? Дуже добре.
Прослухайте та допоможіть Аї розв'язати задачу. Князь Володимир наказав звести на півдні держави земляні насипи загальною довжиною 1000 кілометрів. Чи вистачить князеві 20 днів, щоб оглянути укріплення, якщо першу половину шляху він їхатиме конем зі швидкістю 5 км за годину, а другу зі швидкістю 10 км за годину? Щодня правитель витрачатиме на дорогу 10 годин. Отже, яким чином можна розв'язати цю задачу? Так, якщо нам відомо, що князь їхав 20 днів, тобто нам запитують, чи вистачить князеві 20 днів, щоб оглянути ці укріплення, і кожний день він витрачатиме на дорогу 10 годин, то ми можемо дізнатися, скільки годин витратить князь за 20 днів на дорогу. Так, правильно, ми 10 помножимо на 20 і отримаємо 200 годин. Запишіть перша дія. 10 помножити на 20 дорівнює 200 годин. Пояснення: витратить на дорогу. Отже, за 20 днів князь витратить на дорогу 200 годин. Тобто це загальна кількість годин, яку він проїжджатиме і в першу половину дня, і в другу половину дня. Отже, якщо нам відомо, що в першу половину шляху він буде їхати з меншою швидкістю, а іншу половину шляху він буде їхати з більшою швидкістю, так, ми можемо ці 200 годин поділити на 2, і ми дізнаємося, скільки годин він буде їхати із меншою швидкістю, і скільки годин він буде їхати із більшою швидкістю. Отже, 200 поділити на 2 і буде 100 годин. Так. Якщо нам відомо, що в першу половину шляху він буде їхати конем зі швидкістю 5 км за годину, і він буде їхати 100 годин за 20 днів, так, ми можемо дізнатися відстань, яку він проїде. Так, ми 100 помножимо на 5 і отримаємо 500 кілометрів. Проїде за першу половину шляху. Коли ми дізналися, яку відстань він проїде за першу половину шляху, то ми можемо дізнатися і яку відстань він проїде, так, за другу половину шляху. Так, ми 100 помножимо на 10 і отримаємо 1000 кілометрів. Запишіть.
Чи можемо ми тепер дізнатися, який загальний шлях він проїде за 20 днів? Так, ми 500 додамо 1000 і отримаємо 1500 кілометрів. Князь проїхав усього за 20 днів. Тепер увага! Спочатку нам говорилося, що князь Володимир наказав звести на півдні держави земляні насипи загальною довжиною 1000 кілометрів. А за 20 днів він проїде 1500 кілометрів. Так чи вистачить йому 20 днів, щоб оглянути укріплення? Так, правильно, князеві вистачить 20 днів, щоб поглянути земляні насипи. Отже, запишіть. 1000 менше, ніж 1500, адже 1000 – це загальна довжина земляних насипів, а 1500 – це відстань, яку проїде князь за 20 днів, витрачаючи по 10 годин кожного дня. І відповідь: князеві вистачить 20 днів, щоб поглянути укріплення. А як ви думаєте, як змінилася форма рівнин за правління князя Володимира? А які сили землі, зовнішні чи внутрішні, вплинули на цю зміну? Пригадайте та оберіть правильний варіант відповіді. Основні форми рельєфу: височини й низовини, рівнини й гори. Так, це рівнини й гори. Найвищий пояс у горах – субальпійський пояс, пояс альпійських лук, пояс снігів і льодовиків. Так, найвищий пояс у горах – це пояс снігів і льодовиків. І східноєвропейська рівнина розташована у східній чи у західній частині Європи? Так, вона розташована у східній частині Європи. Чудово! Відкрийте сторінку 40 у підручнику та розгляньте фізичну карту Європи. Знайдіть східноєвропейську рівнину. Покажіть її межі на півночі, сході, півдні та заході та запам'ятайте розташування рівнини.
А тепер пригадайте, як позначати на контурній карті рівнини, а якими кольорами? Так, відтінками зеленого і жовтого кольорів. Відкрийте 41 сторінку та позначте на контурній карті Європи східноєвропейську рівнину. Перевірте контури рівнини. Тепер зафарбуйте відповідними кольорами. Підпишіть. Молодці! Чудова робота!